Привіт! У цьому відео я покажу, як отримати Pokemon TCG Pocket Flair та активувати його. Спочатку натискаємо внизу на другу опцію, де бачимо наші карти. Тут прокручуємо вниз, поки не побачимо покемона, якого маємо багато. Наприклад, у мене є 6 Кніфіш. Тоді натискаю на нього, а потім на опцію «Отримати флер», яку бачимо тут. Бачимо, скільки карт потрібно і скільки це коштує. Все це видно у верхньому правому куті. Потім тиснемо «Обміняти», і дві використані карти будуть втрачені. Натискаємо ОК і бачимо цю анімацію, таке мерехтіння. Далі тиснемо «Продовжити» та ОК і бачимо, що ми це розблокували. Є й інші анімації, які можуть виглядати так чи інакше, але зараз візьмемо стандартну. Ми щойно її розблокували. Ми бачимо, там написано «У володінні одне». Щоб активувати, виходимо і йдемо до колод. Для цього прокручуємо вгору. Тоді побачимо опцію «Колоди». Заходжу в колоду, де хочу використати карту. У моєму випадку в цю колоду. Натискаю «Редагувати» і бачу карту. Бачимо цей символ тут. Якщо карти немає, спочатку її треба вставити. Для цього видаляємо будь-яку карту вгорі. Наведемо приклад. Видаляємо Антона, додаємо Хорнлю, і він з'являється. Так, я скасую це. Коли карта є, тиснемо плюс і обираємо стиль. Натискаємо тут і бачимо анімацію. Тиснемо «Вставити», ОК і «Зберегти». Повернувшись, бачимо зірочки на карті. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!